Вже в січні виходить новий набір Лего по дивним дивам, і це будинок Кріла, який складатиметься з 2593 деталей та коштуватиме 300 доларів. Будинок ми можемо ось так от відкривати та мати доступ до частин будинку, які були у потойбіччі, наприклад, ось цей годинник. Ось, до речі, покажу його ближче. А також ми можемо його тримати в закритому вигляді і мати доступ зсередини до інтер'єру будинку до різних кімнат. Це горище, це кімната Генрі, також це вітальня, кухня. Також в наборі ми маємо дві машини, і це машина Стіва з п'ятого сезону, а також ось такий фургончик з радіостанції. Деякі кімнати та їхній інтер'єр відтворюють сцени та події, які відбуваються у п'ятому сезоні, тому коментувати я їх не буду. Але ось, наприклад, на горищі відбувається люмакс сцена з четвертого сезону. Також в наборі є аж 13 мініфігурок, і це Векна, Елевен, Макс, Майк, Лукас, Віл, Дастін, Робін, Стів, Джонатан, Ненсі, Холлі, а також Генрі, aka містер Вотсіт. Також в будинку буде ось такий механізм, завдяки якому Генрі зможе перетворюватись у Векну. Тож діліться в коментарях, як вам такий набір та чи чекаєте ви на його вихід.